До дитсадка без довідки про стан здоров'я. Вона більше не потрібна, якщо дитина не хвора. Яким документом прописане нововведення і як до нього ставляться мами та освітяни, з якими говорили мої колеги, дивіться далі.
Наприкінці літа, на початку осені батьки дітей, які не відвідували влітку дитячі садки, мали прийти у поліклініки до таких кабінетів, як цей, за довідкою про стан здоров'я. З квітня цього року це не обов'язкова умова. Усе через новий санітарний регламент для дитсадків, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. Зокрема, у другому пункті дванадцятого розділу йдеться.
Діти після тимчасової відсутності у дошкільному навчальному закладі приймаються без медичних довідок за умови відсутності явних ознак захворювання.
Марина нещодавно повернулася з відпочинку зі своїм чотирирічним сином. Перш ніж привезти хлопчика в садок, відвідала лікаря. Там зробили зішкріб на ентеробіоз.
Когда приходишь в группу, и там кашляющие, с соплями детки, с бронхитами и прочее, и смотришь на родителей, которые приносят и приводят этих больных детей, а если при этом еще и трав- э, справки не будут требовать, то я понимаю, что я с больничных просто физически буду не вылазить.
Іншої думки Людмила Володимирівна, бабуся, що допомагає доньці в догляді за дитиною.
Якщо дитина була вдома і приходиш в поліклініку брати справку, поки висидиш в очереді, а вона приймає два-три часа, поки висидиш, те саме, вже додому приходиш, вже починаються соплі, починається кашель.
Це дитячий садок «Попелюшка». У ньому виховується двісті п'ятдесят дітей. Завідуюча розповідає, у їх закладі батьки новим правом поки не користуються, носять довідки, як і раніше.
Батьки дітей, які зараз відвідують дитячі садки, не тільки наш садочок, а всього міста, вони майже десь більша половина, вони не працюють. Тому їм то вранці рано вставати не хочеться, то сніг іде, то дощ іде, і вони не ведуть у дитячий садок. Це дуже буде погіршитися відвідування дітей. Це також буде і на навчальному виховному процесі відображено буде. Не всі батьки так скрупульозно дуже відносяться до е, огляду і стану здоров'я діт-, своїх дітей. Тому що коли ось вони не будуть відвідувати сімдесят п'ять календарних днів, місяць, два, вони не будуть вести до лікаря, вони будуть прямо приводити до дитячого садка.
В кожній групі є свій мікроклімат. Коли дитина довго не буде, її там, ну, з вулиці при, при, ну, приведуть дитину, там буде два місяці, можливо, три. І так без довідки, то невідомо, що вона принесе з собою. Вітрянку, там такого плану інфекційні захворювання, то я можу побачити, але коли в стані, ну, коли як на шкірі немає ніяких висипів, то я ж не можу нічого побачити.
Оцінку нововведенню у Фейсбуці нам дала експерт медичної групи ер пе ер Зоряна Черненко.
Не потрібно перетворювати лікаря на канцеляриста. Якщо є медичні підстави, тоді варто його турбувати і тоді брати довідку. Лікар може засвідчувати лише стан дитини після хвороби. Інформація в довідці, що дитина не перебувала в середовищі хворих людей, все одно зі слів батьків записується.
Анна Книж, Віктор Лапченко та Сергій Мілевський. На часі новини.
Сумські педіатри, з якими ми спілкувалися, не захотіли ділитися особистим ставленням до нового регламенту, допоки він не запрацює наповну.